Вийшов второй вибух такий самий, наче і сильніше. Я тільки успів отвернуться і в сторону, воно, і штори полетіли, і все, і стекло, двері вилетіли. Ну, в общем, взрыв сильний був. Там мне осколком стекла, там ще помогли, то есть прикрили штори мало, а якщо б не штори, може, худше було.
Момент в коридоре стояли возле зеркала, приводили себя в порядок. Сестра была в соседней комнате. Первый удар мы выскочили, а уже когда был сильный второй, мы уже начали спускаться в бомбоубежище. Взагалі все постраждало. Вся сторона, яка виходить на центральну вулицю, вся постраждала, всі постраждали.
Поранені є, були поранені важкі, середньої тяжкості, так, але багато загиблих, бо якраз ці загиблі, які були поруч з вибухом на вулиці. Багато загибших цивільних, які були в транспортному засобі, який переміщався, кучу загиблих, які просто йшли містом, це центр міста, ви ж як знаєте, кафе рядом, піцерія і все інше, а тут конгрес-центр. Одна ракета прилетіла в конгрес-центр, а друга поруч він прилетіла прямо в проїжджу частину, там, де проїжджий транспорт курсував і все інше.
Я безпосередньо проживаю в цьому районі, і ми якраз були на місці в цей час, і пролунав спочатку перший вибух. У нас теж вибило вікна в під'їзді, ну і другий ще потужніший, оскільки він був ближче. Ми одразу опинились на місці події і побачили жахливу картину. Був значно пошкоджений громадський транспорт, горіли автівки. Поки що на місці орієнтуємось, чим ми можемо допомогти людям. Пройшли по житловим будинкам, допомогли евакуювати тих, хто був заблокований.